Всім привіт, любі друзі! Це нова рубрика "Приховані герої", у якій я розповідаю про людей, які впливали на історію України, але так і залишилися в малому колі української інтелігенції. Сьогоднішня наша героїня – оперна співачка, педагогиня, жінка, яка зачаровувала своїм голосом усі провідні оперні центри світу, такі як Мілан, Рим, Неаполь, Краков, Санкт-Петербург та Нью-Йорк. Це Соломія Крушельницька. Родина Крушельницьких походила зі славетного роду Сас, який отримав свої шляхетські привілеї ще 1395 року від Владислава Ягайла. Завдяки цьому дівчинка з ранніх років мала змогу спілкуватись з відомими діячами того часу. Одного разу, коли співачці ще не було й 16, до Тернополя мав завітати гарний знайомий друг сім'ї Крушельницьких Іван Франко, якого юного Соломія збиралася привітати п'єсою «Наталка Полтавка». Дівчинка так увійшла в роль, що почала фантазувати і співати своїм неймовірним голосом. Але перед тим, як ми продовжуємо, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Іван Франко був вражений таким талантом дівчинки і пророчив їй успішну кар'єру. З плином часу вона була знайома з Теофілом Окуненським, Михайлом Павликом та Василем Стефаником. З останнім в неї були особливі стосунки, вони гуляли вулицями Кракова, пили разом каву, обговорювали різноманітні теми. Він навіть присвятив їй такі ніжні рядки. «Я з тобою ані разу за руку не взявся, я тобою як зорею з землі любувався». Але з невідомих причин вони залишилися тільки друзями. Коли Соломія, або як її називали Саломея, закінчила Львівську консерваторію Галицького музичного товариства та перейняла досвід у досвідченої Фаусти Креспі, вона тріумфально повернулась до Львова, де прихильники опери привітали її оваціями. Після того, надалі, вона виступала у Неаполі, Римі, в Мілані і підкорювала сцени саме там. Але була дуже захоплива історія, яка пов'язана з композитором Джакомо Пуччіні. У лютому 1904 року він представив у Міланському театрі Ла Скала свою нову оперу «Мадам Баттерфляй». Пуччіні був досвідченим композитором, тому очікував, що опера отримає гучний успіх. У лютому 1904 року відбулась прем'єра, проте критикам та пересічним глядачам вона не сподобалась, і кар'єра Пуччіні була під загрозою. Але друзі умовили його переписати п'єсу і запросити на головну партію, на той час вже відому, Соломію Крушельницьку. І тоді, 29 травня, на головній сцені театру Гранде відбулась прем'єра «Мадам Баттерфляй», де головну роль зіграла Соломія Крушельницька. Це був тріумф.
На сцену 17 раз викликали артистів та самого композитора, яких вітали оваціями. Зворушений Пуччіні надіслав Крушельницькій свій портрет із написом «Найпрекраснішій і найчарівнішій Батерфляй». Восени 1903 року Львів, де Соломія купила будинок, входив до складу Австро-Угорської імперії, а з початком Другої світової війни до Львова зайшла радянська влада. Вони націоналізували помешкання артистки, залишивши її квартиру на другому поверсі, в якій вона жила зі своєю сестрою Анною. Але як вона опинилася у Львові та як отримала громадянство СРСР? До цього моменту вона була громадянкою Італії і після смерті свого чоловіка в 1939 році вирішила відвідати свою родину у Львові і опинилася в окупації. Виїхати з Радянського Союзу було неможливо. Навіть її популярність та зв'язки за кордоном не допомогли артистці виїхати з залізного занавісу. І тоді залишався лише один варіант – отримати громадянство СРСР, щоб хоч якось виживати в цій країні. В неї у спадок від її чоловіка було житло в Італії, завдяки ньому і посольству Італії, яке оформило його у власність радянської влади, Соломія Крушельницька отримала громадянство. Ну що, сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо це так, то підпишіться на наш YouTube канал та поставте вподобайку під це відео, щоб ми бачили ваш актив і інтерес. Ну і що, до нових зустрічей!